Марафон «Незламна країна» якраз в паузі моніторив громадські організації українців у Сполучених Штатах. Не можу зрозуміти, коли ми нарешті дочекаємося від них якоїсь реакції на те, що коїть зараз Трамп. Безумовно, підтримка української діаспори останніми роками у Сполучених Штатах була великою, важливою. Лобізм в доброму значенні цього слова на користь України відбувався, але ця мовчанка дещо дивує, хоча ще не всі організації встиг передивитися, можливо, хтось вже щось і говорив. Говоримо далі про заяви Дональда Трампа. Тепер він вже говорить про один рік потрібен на чи то припинення вогню, чи то припинення війни загалом. Генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Десь ви зникли? Ні, вже з'явилися. Скажіть, будь ласка, оці слова Трампа про рік для завершення війни або припинення вогню. Нагадаю, спочатку було сто днів, перед тим була доба. Чи визнає Трамп, зрештою, що він помилявся, і чи визнає він свою поразку в прогнозах, принаймні? Чи варто так розуміти ці слова?
Великі нарциси ніколи це не роблять. І тому ілюзій з цього приводу, якщо говорити просто як про Трампа, у нас не повинно бути. Там Трамп є такий, як він є, хоча відрізняється від Трампа попередньої каденції. І тому він говорить і не раз про те, чого не існує, про те більше, як він бачить в будь-яких подіях, де він є зі своєю величчю, ігноруючи сусідів, ігноруючи країн, які борються за ту свободу і демократію, яка до цього несла Америка як така, як держава. І ще раз повертаюся до тези, що з цього приводу ілюзій не повинно бути у нас. Але це говорить про те, що ближче він до реалій, з якими він зіткнувся, і що світова геополітика відрізняється від тих президентських шоу, в яких він приймав участь і в яких здобув перемогу. І в цих умовах треба працювати нашій державі, нашими союзниками, які там залишились від півсотні, які до того нас підтримали в цих умовах, тому що вони ніяк не можуть оговтуватися від того, що відбувається не просто і нашим громадянам, але ми загартовані, а вони ні. Нам треба допомогти так, такого роду нашим союзникам в першу чергу, щоб вони стали поруч з нами в цій боротьбі. Нам треба допомогти в цілому європейським країнам, допомогти Америці, а в чомусь не то, щоб допомогти нашому ворогу, з яким ми боремося, а там розставлятися всі на свої місця. Тобто пропаганда, пропаганда російська не повинна зайняти пріоритети інформаційні не тільки у себе, а в Європі і в світі. І це дуже серйозне наше стратегічне завдання, над яким треба працювати Україні і українцям в дуже важких умовах.
Але Трамп своїми словами, по суті, ще більше згуртував українське суспільство. Я можу перебільшувати, але мені, наприклад, вчорашній день навіть нагадував певні перші тижні вторгнення. Тобто, коли там, мовно кажучи, Трамп почав наїздити на Зеленського, і частина суспільства, мені здається, більше, вийшла і сказала, не маєте ви, американці, на це жодного права. Якщо хтось і буде наїжджати на українського президента, то це буде робити тільки українське суспільство. Тому, мабуть, Трамп добився зворотнього ефекту, хоча не знаю, на що він розраховував.
От, дивіться, Трамп взагалі, як президент Америки, погано знає історію світову свою і світову географію, багато що. Пам'ятаємо, Буш, там син, батька, син скоріше путався во всьому цьому і так далі. Так от є такий історичний якби факт, коли Олександр Македонський перемог Кіра, то там його вбив, цього Кіра, і привіз соратник Кіра, ну, для того, щоб заручитися повагою від Македонського. На що Македонський перереагував таким чином. Він його достав меч і вбив на місці і сказав, питання царів будемо вирішувати і повинні вирішувати царі, а не зрадники. Я це до цього, що наше, які позиції, хто б не займав наше внутрішнє питання, ми залишаємо за собою право вирішувати самим. З урахуванням поглядів наших союзників, тим більше стратегічних, але самим ми заплатили за таке право свободи і демократії дуже велику ціну і продовжуємо їх платити. І це надає нам сили в цій боротьбі. У кого? У американців є такого роду сили? Відкіля? Від війни в Афганістані, чи війни в Іраку, чи війни во В'єтнамі. Немає у них такої сили. І тому, незважаючи на всі ці демократичні е- підґрунтя американські, світові, як вони показували, відбувається те, що зараз у них відбувається, і це впливає на весь світ. Е- Європа поки ще тільки прокидається, смахуючи сльози, да, коли сходять з трибуни від того жаху, який там привіз Венс, ну і взагалі від щоденної перлів, які видає президент, який по американським законам є злочин і досі якби через не може відмитися від цих судів. Судів. Але це рішення американців, і вони будуть платити за це свою ціну. Інша справа, що одночасно хочуть, щоб і ми, так сказати, зайшли в долю і щось за їх помилки розплачувалось. А такого точно не буде. У нас є за що платити за свою державність, за свою, підкреслюю, свободу і демократію.
Кіт Келлог в столиці, і очевидно, що він у Києві ночував, але всю ніч фактично, або частину ночі в Києві було гучно, тому що росіяни атакували і Київ, і не тільки шахедами. Це такий привіт спецпредставнику Дональда Трампа був від Путіна. Думаєте, почув?
Да, тут питання у тому, що вони вже не сприймають його як представника по Росії і Америці, в частині по Росії так однозначно, а в частині да, Росії Україні, а в частині по Україні на рівні там передаточного з, з, ланцюга, який збере інформацію і передасть і таке інше.
Хто не сприймає?
Ну, для нас, мабуть, погано те, що Келлог зі своїми позиціями у Трампа відійшов на, на так, такий рівень фахівця і, скажімо, посадовця в зв'язку з тим, що ну, попередні позиції, де і зараз він намагається триматися, але ми ще раз бачимо порочне відношення Трампа до своїх кадрів. Ми пам'ятаємо першу каденцію, яким чином він поступав з Болтоном, з Меттісом, тобто фахівцям професійним, але професійне для Трампа майже нічого. Там особиста прихильність грає більше, тому він дуже легко позбавляється від них, і команда знає про це, його нинішня така модернова, що шаг вправо, шаг вліво – це попитка до бегства і стріляють без сумніву. І це робиться. І Келлог, на жаль, один із тих посадових осіб, які підпали під такі підходи. І тому старий дружбан, значить, Трампа, далеко не професійна людина, але порішали по Близькому Сходу, по, по Газі, якби це питання, наскільки порішали, але на поточний час це влаштовує Трампу. Трампу треба швиденько подати, зробити, подати, як він казав, і за рахунок кого і чого його це мало цікавить, тим паче Україна. Любов до України, він тут останній час якби щось почав виправлятися, але ж щоб йому довірити, це я не знаю. Як на рівні довірити Путіну. У нас відносно того вже всталі погляди, і тому змінити, що він весь час не любив Україну з українцями, а зараз щось принципово зміниться, це Для нас не підхід. Ми тут загартовані, я це ж підкреслюю. Тому надії великі на Келлога зараз в такому підхо... зміні такої ситуації вряд чи це треба доводити спокійно, виважено. Він передасть, але питання в тому, наскільки там від нього вже і в якої якості сприйме цю інформацію Трамп, це велике питання. Але нам ковати своє. Будь-які, навіть якщо там на якийсь відсоток Келлог що-небудь може зробити, з Келлогом треба працювати, бо ми не так відносимося до своїх союзників, ну, не говорячи друзів, товаришів, як це робить Трамп. А йому ще воздасться особисто і Америки в цілому. Америці.
Маємо цікаву новину з Об'єднаного Сполученого Королівства, з Великої Британії, про те, що Кір Стармер, їхній прем'єр-міністр, він має план про розгортання тридцяти тисяч миротворців в Україні. The Telegraph про це пише. І, наскільки я розумію, з цим планом вони наступного тижня з Макроном полетять до Великої, до цього, до господи, до Вашингтону. тридцять тисяч у разі припинення вогню – це достатньо?
Да. Дуже. Ні, безумовно. Ну, ілюзія, опять-таки, мати у нас, що вони зроблять, ну, не двісті тисяч, як, в общем-то, було б більш-менш достатньо, але хоча б сто тисяч, які мінімум мінімум. А цифра, на яку, ну, наприклад, той же президент Макрон говорив, там десять тисяч від Франції, але, на жаль, він так займає позицію, щось впливає. З одного разу можна догадатися, хто може впливати на Макрона, коли він то дає війська, то вже за ніч вони перетворюються в фахівців. Не це так на рівні поліцейської місії, але якщо поліцейська місія, то згадується Мінськ один, два і скільки там цифр треба поставити, що ні до чого суттєво не приведе. От, ну, про сталий мир це таке взагалі, ми максимум на що можемо йти на перемир'я, і тепер уже в наших союзників з цього приводу, по-перше, не повинно бути е, ілюзії, і розуміти це повинен Трамп. Ми працюємо не на те, ми враховуємо його позицію, але не на те, щоб, значить, там ладушки похлопали, поплескали, коли в якийсь там все ж термін не за добу, не за сто днів, а коли там складеться це перемир'я. І це буде відрізнятися від тих посилів і обіцянок, від Трампа поки ще більше цяцянок, які він, значить, намагається реалізувати, і його мета там, значить, якось закріпити таку переможну для нього ситуацію за чотири роки, а там хоч Потоп. Ну, він людина така, і такі мають з цього приводу підходи. Тобто велика різниця в результатах, і в тому числі за підсумки, які виходять на цю війну. На першому Рамштайні, я нагадую, міністр оборони Америки сформулював, як вони бачать підсумки війни, тобто послабити Російську Федерацію, щоб вона не могла взагалі, ну це ілюзія, але деякий час вести таку війну, як в Україні. Ну, ми послабили Америку не настільки, але ж послабили, і все. Американці, ми тоді пам'ятаємо, два роки взагалі не, не могли вимовляти слово «перемога» українська, а на третьому році вимовляли, але невнятно, і ця ситуація завела нас до стану на фронтах, такі, як зараз ми маємо, дуже важкий цей стан. І тому американці і їх президенти реалістично, американці нас навчили, що треба до них відноситися, і я би сказав прагматично, що треба робити зараз, але стійко об'єднуються. Я погоджуюсь з вами, що це для нас, незважаючи на важкість ситуації, але об'єднувальна сила, і в цьому напряму треба працювати. Чітко не, немає зараз більш правдивої і міцної нації в світі, чим Україна і українці. І в цьому наша сила. Брат, сестра чи хто. Але сила.
Добре, але все одно треба посилювати ці всі спроможності, бо питання в тому, за рахунок чого ми оборонятимемося у двадцять шостому році. Новина, яка мене вчора просто вибила із колії.
Гарне питання.
Виявляється, що торік Україна продала до Росії металопродукції на загальну суму понад двадцять мільйонів доларів, попри те, що діє офіційна заборона. Видання «Економічна правда» першою опублікувала цю новину, посилається на дані Державної митної служби. Йдеться про продаж до Росії прокату різного, різного типу, скажімо так. Як росіян... Ну, по-перше, я не розумію, як це могло трапитись, в принципі, зараз, щоб Україна щось продавала в Росію. А по-друге, як сталь росіяни могли використати потім? Чи могли вони використовувати цю сталь для якихось воєнних розробок, військових точніше?
Ну, відносно, як Росія може використати, от я мені собі вам даю тільки один шанс відповісти на це питання. Не три, не два, не три, а як один. І це настільки злочинно, що ще раз треба повернутися до питання відповідальності за будь-які порушення будь-кого в нашій країні, в тому стані, в якому наша країна зараз знаходиться. Для цього треба, на мій погляд, неодноразово говорив, значить, підвищити відповідальність за е, будь-які відхилення від нашого законодавства в умовах введення широкомасштабної війни. Таке законодавство має місце, якщо переходити в стан війни, якого у нас зараз немає, тобто воно є там вплоть до е, смертної кари е, під час війни за порушення, а в ході війни від злочин, який проводиться будь-яким громадянином, організацією, будь-чим і ким, вони мають дуже важкі наслідки. Чому підвищується відповідальність? Тому що це обертається для державності і для нашого народу дуже високою ціною. Ми ціну вже велику платимо, заплатили і платимо.
Дякую.
І тому треба повертатися до відповідальності, треба, щоб ці люди, які становляться на шлях злочину, проходили через швидкі трибунали і з'являлися в районі виконання завдань будь-яких спеціальних підрозділів. І наші корупціонери, і наші, хто там, похильники, ухилянти, будь-хто, хто порушує в умовах цієї війни наше законодавство. Іного шляху не буде. Українське ноу-хау тут не пройде.
Почули.
Є об'єктиви закони державності і війни в умовах широкомасштабної війни.
Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами був на зв'язку. Новини будуть далі. Вже рівно о десятій. Повернемося за кілька миттєвостей.